Всім моє вітанечко. Ви на каналі Творю для душі і я Лілія. <clears throat> Сьогодні у мене одинадцяте серпня і в мене розпочинається другий тиждень цього місяця під назвою Тиждень двох процесів. Я беру з собою в роботу два процеси, які хочу просунути. Під номером один я беру ось ось цю шапочку, яку я в'яжу із пряжі картопу із поєднанням поки що ось отаких залишків. Я поставила маркерочок, у мене відв'язано, зараз я вам скажу, бо я пишу. У мене відв'язано тридцять чотири рядочки резинки, потім я зробила тридцять чотири рядочки резинки, я зробила підгин і відв'язала вже п'ятнадцять рядочків полотна. Це номер один. І під номером два я хочу нарешті вже взяти ось цю свою футболку, я її щось уже так довго в'яжу, аж мені, ну, дівчата, незручно вже самій. Ось вона на такому, на етапі тоді, коли я вже зробила підрізи такі невеличкі, поставила маркерочок, у мене тут гачечок номер три, і мені буквально, здається, ще треба один-два рядочки, і я почну тут вже вив'язувати горловину. Справа в тому, що я невеликий майстер у в'язанні, я взагалі тільки вчуся в'язати гачком. То хочу передивитися деякі відео, де майстрині розповідають, як, ну, правильно зробити цю горловину, обв'язати її і так далі. Тобто ось такі два процеси я беру з собою на цьому тижні. Вас прошу не перемикатися, я з вами зустрінуся буквально за секундочку. Для вас пройде секунда, для мене цілий тиждень, і я вам покажу про свою пророблену роботу за цей тиждень. Всіх вітаю! Сьогодні вже неділя, і я до вас підключаюсь показати про свою пророблену роботу. Я з собою брала два процеси. Це шапку із дитячого набору і футболку гачком. І так, моя шапка є готовою роботою. Ось я вам покажу, вона була на такому етапі. Ось я поставила маркерочок. Стільки я відв'язала в понеділок, вівторок і в середу закрила. В середу закрила, і в мене ще був деякий час, тому що я вирішила, що я зранку буду в'язати шапку, а в обід і після обідній час, якщо в мене буде випадати така нагода, я буду в'язати гачкувати. Тобто в середу я дов'язала шапку і вирішила, що я пров'яжу ще, почну рукавицю. Я відв'язала рукавицю.
В середу і в четвер я її закінчила і відв'язала пальчик. І я розумію, що в мене ще є п'ятниця і субота, і тому за п'ятницю і суботу я відв'язала пару для цих рукавичок. В мене виходить так, що я відв'язала тридцять, я відв'язала тридцять рядочків, потім резинки двадцять п'ять я відв'язала до пальчика, чотири петельки від початку пров'язала, потім шість зняла на пальчик і продовжила в'язати. І до стільки мені потрібно було, і закрила. Скоротила до десяти і закрила голкою. Пальчик я набрала по колу, щоб у мене було шістнадцять петельок, пров'язала двадцять рядочків, в двадцять першому рядочку по дві скоротила і все останнє стягнула на ниточку. І так, вага моєї шапочки становить п'ятдесят три грами, а вага ось цих рукавичок сорок п'ять. Тобто для цього набору мені не вистачає лише снуду. І нібито все добре, в'язанечко йшло непогано. І зараз я вам покажу, настільки просунувся, просунулась моя футболка. Так, зараз трішечки ось так пропустю. І так, дівчата, погляньте. Ось я була на цьому етапі. Трішечки не влазить і не дуже зручно вам показувати. Ось тут все розпочалося досить цікаво. Що я зробила? Я закрила, скільки мені треба було, відв'язала одну сторону, відв'язала другу сторону, поміряла нібито нічого, так все. А ви знаєте, що з гачком я лише тільки починаю працювати. Я знайшла такий досить ну, легкий візерунок, як обв'язувати горловину гачком. Я її обв'язала. Ось вам зараз здається, ніби воно стягнуте, але коли ти його вдягаєш, воно там все нормально. А от коли, ну, тому що я більш-менш трішечки е, вмію контролювати ритм в'язання спицями. А от гачком я обв'язала ось тут з'єднувальною петлею і, і напевно, досить так от, як це правильно сказати, туго. І коли я вже відв'язала той візерунок і одягла, воно настільки стягнуло, що, і ще одне, що було, в мене були досить широкі пройми. Що я роблю? Я беру ото все розторочую. Розторочую <clears throat> оцей шов. Забираю два рапорти з одної сторони, два рапорти з другої сторони. Закриваю. Знову погляньте, ось яким швом я ще не парила нічого, але я думаю, що буде досить непогано. Я його зшиваю знову з одної сторони. Це саме я проробляю з іншої сторони. І вирішила ні, набираю я спицями і відв'язала. Я хочу сказати, що коли і я настільки набирала одну біля одної, і все одно, бачите, трішечки, ну я думаю, що все буде добре. Коли я відв'язала той візерунок гачком, і воно вийшло досить, дівчата, якось, ну, грубо. Тому я вирішила, що я зв'яжу спицями просто резиночку один на один. Все, з цим ми розібралися, я зшила цей виріб і перейшла до рукавів. А що в мене вийшло з рукавами? Зараз я вам покажу. Погляньте, я ось набрала тут сімнадцять петельок. І пішла таким методом, що я з одної сторони дійшла, підібрала петельку, вернулася виворотною стороною, підібрала петельку. І отак я добирала з кожної сторони, поки в мене на спицях не е, утворилося п'ятдесят петель. Що я робила потім? Дійшовши не до краю дві петлі, я їх скоротила і підібрала, щоб у мене постійно було п'ятдесят петельок. Зараз я дійшла вже до того моменту, коли я об'єднала цей рукав, але хочу сказати, що в мене тут п'ятдесят, і я набрала двадцять. І пров'язала, поміряла, ну тако, трішечки хотілося б вільніше. То я думаю, що я зараз тут буквально я пров'язала два рядочки, то я думаю, що я зараз тут накину декілька петельок І щоб було трішечки ширше. І хочу просто відв'язати отаким, це я в'яжу спицями номер два, відв'язати просто полотно. І в кінці також зробити резинку, щоб воно більш-менш гармоніювало. Ось така пророблена робота мною на цьому тижні була. І ви знаєте, якби не оцей перев'яз, не оце перероблювання, то я думаю, що цей рукав би вже повністю був би готовий, можливо б навіть і обв'язку я б вже зробила понизу. Ну, але маємо, що маємо. Ось так пройшов мій тиждень. Так я просунула свої процеси, і я думаю, що я їх просунула, ну, досить таки непогано. І, ну, я цьому, звичайно ж, дуже рада, що мені таки вдалося на цьому тижні добре попрацювати. Шановні мої любі глядачі, я хочу вам щиро подякувати за те, що ви заходите на мій канал, що ви мене підтримуєте, що ви мене надихаєте тими коментарями. Я читаю, мені дуже приємно, мені хочеться щось робити, творити і просуватися в своїх процесах. Щиро вам вдячна за вподобайки, коментарі, за перегляди. І, і хочу сказати вам, як завжди, шановні мої і любі мої глядачі, я з вами не прощаюсь. До наступного відео, а воно буде зовсім скоро.